Сьогодні ми поговоримо, за яких же клінічних ознак вашого улюбленця треба звернутися до ветеринарного лікаря. Зміна в поведінці, тобто це апатія, збудження, агресія, ну і так далі. Зміна в апетиті, тобто відмова від їжі та води, або навпаки надмірне споживання їжі та води. Втрата ваги або навпаки її збільшення – це є теж привід звернутися до ветеринарного лікаря. Проблеми з диханням – це може бути часте дихання, важке дихання, задишка, кашель чи чхання може вказувати на захворювання дихальних шляхів. Кульгавість, скутість у русі може свідчити про захворювання опорно-рухової системи тварини. Судоми, неприродні рухи та зміна в поведінці тварини – це може свідчити про неврологічні якісь захворювання. Часті блювота, пронос або навпаки закреп. Зміни у сечовипусканні. Тваринка може, наприклад, ходити дуже часто та малими порціями до туалету або навпаки рідко. Також може бути болючість та зміна кольору та запаху сечі. Можуть бути проблеми зі шкірою, тобто це травми після укусів або самотравмування, абсцеси, новоутворення, почервоніння, алопеції та інші. Тому не зволікайте та вчасно звертайтесь до ветеринарного лікаря.